Захищати, правильно?
Я хочу з вами провести конституційну.
Ви мені скажіть.
Тобто виконати розпорядження це нас призначено.
Зустріч.
Ви не хочете зустрічі?
Нашу мені?
Ні, я по вас зрозумів, вам згуртували консультації, вам її нададуть, так, вам
Мені треба чітко знати, ви будете захищати чи не будете?
Ну, я мушу перед тим, як здійснює захід, узгодити правову позицію.
нададуть, хлопці.
Ви її узгоджувати не хочете.
Я дав. Я дав.
Тобто я вважаю її неконструктивною і недоцільною.
Чому ви не підписали?
Так.
Неконструктивною, значить, ви відмовилися підписати.
От вашу позицію я не.
Ні, ні.
Моя позиція інша.
Тобто, ви протокол ви відмовились підписати правової позиції.
Тобто я розумію, ви настоїте тільки на тому, що ви написали, більш на
Мій.
Я вибачаю, мене чесно, мене обідня
нічому.
Так, я
Будь
перерва, ви прийшли на
настою.
ласка, дайте я то сфотографую, що ви написали, щоб я міг об'єктивно написати центр, вашу позицію, чим вона мені не подобається.
зустріч, я так само є людина. Ну,
Візьміть все, що треба. Є в приймальні.
він зайнятий, він просто на гарячій лінії, в нього дуже багато роботи.
Дивіться, у нас зараз конституційна зустріч, так? Ви мені можете показати свою позицію, на яку ви там розказуєте, чи не можете?
Знімайте, я вже, ви зараз виступите.
Відмовляєтеся? Ви не показуєте, як хочете.
Я вам повідомляю, що я подав на вас скаргу до КДК Львівської області.
Та мені не треба повідомляти. Добре, ну подали теж.
Я подав повторну заяву на
Тобто, ви на мене подали купу скарг, так?
Я ще раз вам говорю.
Не розписав.
КДК.
І ви хочете, щоб я вас зараз захищав.
І прошу, щоб вас
Чи ви не вважаєте, що буде конфлікт?
Мені не потрібно ваші скарги.
позбавили, щоб
Ви знаєте, як скарги подаються.
Ну, а ви не вважаєте, що буде конфлікт інтересів, як ви таке мене
ви вас позбавили.
Подаєте скаргу, ну, ви прийшли,
понаписали і тепер хочете, щоб
Або
усно мені
я захищав?
ви говорите, або я.
скаргу подали. Хочете,
Ні, ну якщо ви на мене написали кучу скарг,
Я вас. Так.
я не приймаю усні скарги, я не можу приймати.
і ви хочете, щоб я вас захищав, ну це буде ж конфлікт інтересів прямий.
Я не хочу, тому що я чув, я тільки прийшов для того, щоб ви підтвердили.
Люди, що, про що це мова?
Ви відмовилися ще підписати правову позицію 16 червня.
Я ні.
Ви.
Я нічого не відмовлявся від вас нічого.
Ну, бюро приймають у нас.
Я хочу з вами
Ну, ви, от ваша правка.
Що, ну все, ну ви.
поговорити правову позицію.
От ваша правка.
Ви на мою позицію, ви не хочете узгодити правову позицію.
Я не можу пояснити.
Ви лише хочете настояти
Ви сказали, я
У вас не може
на своїй.
вас почув, і я вас теж почув.
мати, як може адвоката бути правова позиція? Це в потерпілого.
Ви вважаєте, що не може бути адвокат правової позиції?
Ви ні, ті,
Ну, якщо ви таке вважаєте, то я не знаю, про що я можу з вами говорити.
ви працюєте в інтересах клієнта.
Клієнта і тільки так.
І тільки.
Тільки в інтересах закону, в
Так.
Я...
межах закону, в межах закону, а не більше.
А вас хто?
Добре.
Ну це вони орендарі чи власники?
Так я вам що, закон цей зобов'язував порушувати?
Я так зрозумів, ви конфіденційну зустріч проводити не будете. Не хочете
Я
При свідках Мирон Степанович згідний
Ну, та свідки це не буде.
далі вам скажу, вимагаю
проводити.
Він має великий опит.
підтвердити, що ви відмовилися від підписання протоколу правової позиції.
І, до речі,
Я перепрошую, ви йдете на зустріч чи ви не йдете?
Отже,
Що тут?
нащо?
Давайте я запишу, які свідки були, щоб я міг всім написати, з ким ви прийшли, для чого ви прийшли.
Давайте. Тільки, Ліля, я чуєте, що прошу, щоб він підтвердив, що він 16 червня на площі Шашкевича, де є відео, відмовився підписати протокол правової позиції, і тим він відмовився від мого захисту.
Я перепрошую, хто ви є свідок?
Ні.
Мене там не було.
Хто громадська організація?
Громадська організація називається Народна дія Львів.
Так, прізвище ім'я по
Ви Ви звертайтеся в
Адвокат.
Біликівська,
поліцію.
І ваш, да, я звернулася в поліцію, пішла туди з вашим адвокатом.
Біликівська Анна Романівна.
І ваш адвокат
У нас нема
Далі.
зробив, да, і
адвоката. Це не
Біликівська Анна
зробив
мій адвокат.
Романівна.
Ну для чого ви от, для чого ви змінюєте, от підміняєте поняття?
все. Я почула, що не ваш адвокат. Адвокат, якого ви мені призначили.
Іван Васильович, дивіться,
Не я вас призначив, призначив вам
Не ви, а ваш
якщо ми
центр призначив.
центр
поговоримо в присутності
Так. Так.
зробив все для того, щоб цю справу закрити.
моїй і пані Лілі, корона вам з голови не спаде.
Ви мені, дивіться, який випадок,
Ви можете ту свою правову позицію узгоджувати з Мироном Степановичем скільки завгодно.
стояв поліціянт і Ортакін каже: мама,
Ми і так в курсі його, що
Я не
що
сталося.
розумію, розумієте, я не бачу, ну, от як ви бачите таку цю ну, розмову з вами?
це в мене було ще два свідка. А адвокат мені сказав, Мартинюк, а я цього не бачу.
От що це є, на вашу думку?
Ви призначаєте людей,
Як ви
Мирон Степанович хоче.
не ви,
виправдаєте свою
Ну, я не...
ви
бездіяльність?
Мирон
особисто.
Ліля, почекайте.
Степанович хоче зрозуміти.
Чому ви не приходили в суди?
Ні.
Ні, Мирон Степанович хоче мені наробити
На три засідання. Ви зірвали три засідання.
Зрозуміти, чи ви збираєтеся його захищати, чи ні.
всяких проблем.
Тому що
Бо всі обставини вказують на те, що ви не
це не
Як ваша громадська організація називається?
збираєтеся. Народна дія Львів.
на мене подала на мене два свідка і що?
ГО «Народна дія Львів».
Справу тихенько закрили.
Не приходите, 3 місяці не приходите в судові
Львів.
Бо того моменту,
засідання, зірвали.
Народна дія Львів. Так.
Так.
який 10 років висів, домовився з адвокатом, виказано.
В суді чому в суді Сихівському в справі немає вашого
Я перепрошую,
Я дуже рада.
ордеру, свідоцтва і заяви
ви будете.
Він далі знущається з мене, обзиває мене матами, мене мовчить.
на ознайомлення? Ліля, я вас прошу.
Пані, ви хочете бути свідком?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так. Я вас слухаю уважно.
Свідком. Ні, мені просто то цікаво.
Ви щось хочете мені особисто сказати?
Анна Романівна,
Прошу.
Що?
От яка роль ваша в цій зустрічі?
ми не почули від адвоката Мукана, чи він
Ви хочете знати?
Так. Для чого ви прийшли?
підтверджує, чи не підтверджує, що він
Що ви кажете?
Для чого ви прийшли на цю
Відмовляється.
відмовився.
зустріч?
Я прийшла до центру, тут був пан Мирон.
Зачекайте, давайте я,
А,
Я хочу з ним порозмовляти.
поки що я буду, а адвокат.
ви просто з паном Моком, ви на нашу зустріч не прийшли?
Ну, а чого ні? Ні, я послухала вас з великим задоволенням.
Ви не підписали правову позицію.
Ви не йшли на зустріч.
Ви підтверджуєте, що ви не підписали, а настоювали на тому невідомому протоколі.
Ви розумієте, один раз це один раз, це вже
Я ще раз кажу.
Ви, я так розумію, 509 не йдете.
Ну там йдемо, там людина
Нащо?
Тоді ключ прошу.
не хоче. Ну то ми тоді розходимося, бо людина не хоче
Поверніть ключ.
це вже
Все, йдемте.
зустрічі.
системне знущання.
Він, бачите, він так і не сказав.
Ну правову позицію ви будете
Люди.
От я, наприклад, отримала системне
чи не будете? Ми будемо її складати? Будемо конституцію складати чи не будемо?
Ви знаєте, ви як правозахисник,
От, будете підписувати мою правову позицію?
Що ви вимагаєте,
Мартинюком, так.
почекайте, ви знаєте,
я вже підписав вас?
Будете
якщо його
Ну, чекайте,
мою.
Ми маємо згодити, а не
нема, ви тоді звертайтеся.
там же ж нічого немає такого, щоб не можна було
підписати.
Мартинюка, адвоката, я не
підписати.
Тут є тільки.
знаю,
Адвокат
А на що ви з
звертайтеся на
не для того, щоб щось
такими особами?
КДК. На КДК йому
підписувати, а для того, щоб працювати.
Так.
А щоб працювати, треба узгодити, як працювати.
подаєте цей. Якщо він є в реєстрі адвокатів, він
Ми, і щось до вас підписує адвокат, це неправильно.
Що ви працювали, як я питаю, в
має право на укладення контракту, він його укладає.
Пане мій,
вашій справі
А якщо ви вважаєте, що цей...
А у вас написано, що ви можете укладати хоч з ким завгодно, хоч.
467 3502 дріб 17 немає вашої заяви на ознайомлення.
Ні, з адвокатом, який є в реєстрі адвокатів, які мають право надавати безоплатну правничу допомогу.
Ви в тій справі зірвали три судових засідання.
Є такий реєстр адвокатів.
Як ви мене захищали?
ви будете зі мною.
І це все.
Як ви мене
Так,
Йдете на ви
захищали?
є пакет документів, які...
йдете на конституцію чи не йдете?
А хто веде моніторинг, як це?
Це, вибачте, це маніпулятор.
Як ви на конституційну
Це
Ясно, що
зустріч йдете чи не йдете?
людина, яка не відповідає на мої питання, які
зрозуміло. Зрозуміло, що маніпуляція. Зрозуміло.
Я його
позбавляють мене будь-якого поваги до нього.
він вам кричить.
Це
А його вам поміняли.
Настільки
На
А, ну.
непорядна людина, що я
іншу особу. Я так само.
Я перепрошую, пане,
не хочу з ним мати. І тому я подав на
І каже, ні,
я прошу утриматися.
вас скаргу і заяву на повторний відвід.
я би, ну якщо та
Все.
Якщо він
особа,
Виключайте, йдемо.
не прав.